Доброго дня! Сьогодні двадцять третє квітня, і ми зараз знаходимося на посіві однієї з дослідних локацій K W S соняшнику, яка знаходиться у Вінницькій області, де ми висіваємо селекційні досліди, перевіряємо нові гібриди. Спеціалісти компанії впродовж сезону регулярно спостерігають за розвитком, виявляють сильні сторони, виявляють слабкі сторони і найкращі з гібридів обираються для подальшого просування у портфоліо. І також вибирається їх районування та умови, за яких вони найкраще себе реалізують. І, звісно, будемо спостерігати і будемо разом з вами на зв'язку.